Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і перед тим як ми почнемо відео, я хочу подякувати вам за підтримку україномовного контенту. Величезна вам вподобайка від мене. Ну а ви в свою чергу знаєте, що робити. Підписка, коментар та лайкос. Ну що ж, а ми переходимо до героя нашого відео. Це MacBook Pro A1286, котрий я купив на OLX за 1000 гривень. Він був розкомплектований, ну а сьогодні ми будемо робити його тотальний апгрейд. Як ви можете бачити, у нього розбитий трекпад. Я вже прикупив на AliExpress сумісний трекпад, довго його чекав, приблизно місяць, і ось він на кінець-то до мене дійшов. Давайте розберемо MacBook і замінимо нашу розбиту деталь. Щоб це зробити, нам треба розкрутити всі гвинтики на нижній кришці MacBook і зняти її. Для цього нам знадобиться плюсова викрутка. Запам'ятаємо положення наших гвинтиків, бо оці три останніх значно довші, ніж інші. Щоби замінити наш трекпад, доведеться від'єднати шлейф і викрутити всі гвинтики, котрі його тримають. Далі я прикупив оперативної пам'яті. Це у нас від бренда Volram, куплена на AliExpress, дві плашки по 8 ГБ DDR3L з частотою 1600 МГц. Я вже перевіряв, вона працює, буде у нас двохканал. Обійшлась мені ця пам'ять по 250 гривень за штуку, разом 500 гривень, і це дешевше, ніж купувати у нас десь на OLX. Да, прийшлося почекати посилку з AliExpress, але воно того варто. Пам'ять абсолютно робоча, працює в цьому макбуці, і ніяких проблем з нею я поки що не мав. Далі я прикупив кишеньку, котра встає замість DVD-привода, і в неї можна поставити жорсткий диск або SSD. Купував я її на промі Не чекав з AliExpress з такими ось вушками для макбуків. Сюди, звісно, підходить і звичайна кишенька 9,5 мм, але щоб було все по феншую, я замовив саме макбучну версію. Для цього нам зараз треба буде від'єднати всі оці шлейфа, відкрутити DVD-привід. Але спочатку в кишеню треба вставити жорсткий диск або SSD. Для цього у мене є ось такий терабайтний від Toshiba. Він іде з мого основного ПК, бо я туди собі прикупив вже 4 терабайтний хард. У мене було два ноутбучних, тепер стоїть звичайний 3,5 дюймовий 4 терабайтний. Цей диск в хорошому стані, без бет-секторів, з непоганим смартом. Для збереження якоїсь інформації в цьому макбуці його вистачить. Ну що ж, давайте вставимо його в кишеню, подивимось, чи не буде він стирчати з неї. Влазить відмінно, якщо так придивитись, ніби він не випирає. Хоча він трішки вищий за кишеньку, і це може бути проблемою, так як зверху на нього буде давити клавіатура. Ну давайте спробуємо спочатку його встановити і вже подивимось, чи виникнуть у нас проблеми. В комплекті з кишенею йшла така маленька викрутка і 4 гвинтика. Давайте зараз їх прикрутимо, щоб жорсткий диск ніяк в ній не рухався. На одному каналі по Макінтошах я чув таку думку, що в кишеню краще встановлювати SSD-диск, так як якщо поставити жорсткий і він буде стояти під клавіатурою, вібрація від клавіатури буде передаватися на жорсткий диск. А так як всередині багато механічних деталей, він не любить зайвих вібрацій. Чесно, я не знаю, чи є в цьому сенс, ну але я спробую поставити все ж таки жорсткий в кишеню, а SSD у мене буде на рідному посадочному місці в MacBook. Давайте встановлювати кишеню. Рідний DVD-дисковод ми викрутили. Тепер ми можемо відкрутити оцей тримач і перекрутити його на кишеню. Також дістаємо наш міні-SATA перехідник. На нашій кишеньці є спеціальні місця для оцього кріплення, і зараз ми його прикрутимо. Встановлюємо шлейф міні-SATA.
Все у нас встало відмінно. Ну, а замість цього тестового SSD, котрий у мене тут стояв, такий mSATA на 32 ГБ з перехідничком, я поставлю SSD-накопичувач від Samsung на 120 ГБ. Він знятий з мого основного ПК. Туди я придбав теж Samsung, але вже NVMe формата M2 на 500 ГБ. Тому цей у мене лежав для цього MacBook, він підійде ідеально під систему. Я не буду його встановлювати в ці тримачі, тому що не знаю, чи підберу правильні гвинтики, буде просто ось так стояти. Нічого з ним не буде. SSD-диски не бояться вібрацій, і тому навіть якщо він трішки буде бовтатись, нічого йому поганого не станеться. Ну і саме основне, щоб цей MacBook був автономним, я придбав для нього батарею. Це не оригінальна китайська батарея, куплена у нас на Prom.ua. Назву магазину я не пам'ятаю, але я завжди у них беру батарейки для старих ноутбуків. Люди в коментарях вже писали, що з нерідною батареєю він може тротлити, але ми зараз це перевіримо. Саме цей акумулятор трошки дорожчий був, були самі дешеві варіанти по 1200 гривень, а цей коштував мені майже 1600. Тому перевіримо в навантаженні, як його буде розпізнавати MacBook Pro і чи буде він скидати частоту процесора. В наборі з цією батареєю йшли якраз дві таких викрутки. Встановлюємо батарею на своє місце, беремо ці трикутні гвинтики і закручуємо. Не забуваємо під'єднати шлейф акумулятора. Він може бути розряджений, але зараз накинемо кришку, перевернемо і спробуємо ввімкнути. MacBook нам просигналізував, що щось не то, можливо, я десь не дотикнув пам'ять, тому вертаємо все взад. Коли починаєш записувати контент, щось зазвичай йде не так. Зараз за кадром перевірю, перетикаю і дізнаюся, в чому же була проблема. Потикавши туди-назад оперативні спогади, MacBook Pro запустився і почав вантажити мою основну систему з мого старого ПК Windows 10 на MacBook Pro. Як тобі таке, Ілон Маск? Але насправді тут не все так добре працює, тому зараз я зроблю флешку завантажувальну з macOS High Sierra і накачу її як основну систему. І зробити це можна буде на MacBook Air котрий мені прислав підписник. Тому що флешки зроблені в іншій системі по типу Windows, навряд чи будуть адекватно працювати з Mac комп'ютерами. Ну, а я повернусь, коли флешка буде готова, система встановлена, щоб показати вам, на що здатен цей MacBook Pro 2011 року. Ми подивимось на його детальні характеристики, чи все те, що ми встановили, працює в системі адекватно. І так для вас пройде пару секунд, для мене пару годин, і ми продовжимо. Завдяки магії монтажу я вже накатив на MacBook Pro операційну систему macOS High Sierra. Це максимальна офіційна підтримуєма цим MacBookом оська. Перевірив я всі функції, ще довелось трішки підрозібрати трекпад, бо кнопочка не натискалась. Прийшлось почистити контакт і приліпити на скотч таку маленьку пластинку. Зараз вам її показати не можу, бо я це не фільмував. Але це такий нюанс купівлі вживаних запчастин з AliExpress, котрі продаються під виглядом нових. Накатив же я декілька програм, але давайте по порядку. Зайдемо в специфікації нашої системи. Встановлена macOS High Sierra, версія 10.13.6, процесор 2,2 ГГц на ядро Intel Core i7, оперативної пам'яті 16 ГБ 1600 Mhz DDR3, активні обидва наших графічних адаптера, дискретна відеокарта AMD Radeon HD 6750M на гігабайт та вбудована в процесор графіка Intel HD 3000 на 512 МБ. Дисплей в цьому MacBook 15,4 дюйма, має роздільну здатність 1440 на 900 точок. Обидва наших накопичувача бачаться, на SSD-диск встановлена сама система, на жорсткий диск я вже завантажив декілька програм та ігор. По пам'яті у нас зайняті обидва слота двома планками по 8 ГБ. Відкриємо System Report і подивимось, як бачиться наша батарея. Зараз вона заряджена повністю, йде підлік циклів зарядки-розрядки. Зараз написано, що їх всього було два. Батарея, як я і казав, нова, з магазину, трошки дорожча, і з нею MacBook не тротлить. Я це вже перевірив, він нагрівається достатньо багато. Частоту я, на жаль, не знайшов, якою програмою можна подивитись, але судячи по продуктивності, по нагріву, все у нас працює так, як треба. І обов'язково, коли ми встановимо новий SSD-диск, нам треба буде запустити функцію Trim. Якщо її не вімкнути, наш SSD-шник не буде довго жити. Давайте подивимось на стан SSD. Я Trim вже включив. Ось є така строчка Trim Support Yes. До того було написано No.
Щоб нам запустити Trim, детальніше про нього розповідати не буду, просто знайте, що це необхідно зробити. Ми йдемо в Launchpad, Other, відкриваємо термінал і пишемо таку команду sudo trim force enable і нажимаємо Enter. Вводимо наш пароль і два рази погоджуємось на процедуру. Я це вже зробив, мені це повторно робити не треба. Після цього наш MacBook перезавантажиться, йдемо в System Report і дивимось, чи включився у нас Trim на SSD диску. Також я завантажив і встановив всі можливі оновлення, система має кінцевий варіант. На зараз High Sierra вже перестає підтримуватись Apple, і також багато програм відмовляється в ній працювати. Я знаю, що можна накатити сюди більш нову систему по типу macOS Big Sur, Sonoma, ну і так далі. Але це ми зробимо в окремому відео. Поки що я лишаю все як є. Також читав багато коментарів під моїм попереднім відео, що це полутруп, відеокарта скоро відвалиться і MacBook можна буде викинути, але є одне але. Так, Apple не вміють в нормальне охолодження. І процесор гріється до 97 градусів, і відеокарта приблизно до 78. Але на зараз я сидів весь день, грав в різні іграшки, нічого не відвалилось, ніяких артефактів немає, і навіть коли це з'явиться, якщо з'явиться, можна програмно відключити дискретну відеокарту і працювати на вбудованій графіці від Intel. Так, це несе за собою деякі наслідки, можливо, некоректно буде працювати підсвітка екрану, не можна буде підключати зовнішній монітор, але продовжувати працювати за MacBook можна буде. Хоча MacBook не призначалися для ігор, в основному для роботи, для якихось творчих людей, графічних дизайнерів, музикантів, ми все ж таки запустимо пару ігор, котрі я зміг завантажити. Поки що до кінця року на High Sierra можна встановити Steam. Вверху горить червона позначка, що він буде працювати ще 70 днів. Так що мені вдалося зайти в свій аккаунт і завантажити пару ігор для вас. В майбутньому доведеться оновлювати систему, а можливо і встановити іншу операційку по типу Linux. Ну а поки працює, давайте щось з вами потестуємо. Так як я не покладаю великих надій на дискретну графіку AMD в цьому MacBook, знаю приблизно, на що вона здатна, давайте вам покажу налаштування графіки. Роздільна здатність у нас нативна для цього екрану 1440 на 900 точок, включені середнє налаштування графіки і згладжування.
Ну що ж, на екрані у нас майже завжди більше 100 FPS. Інколи бувають просадки до 90, і думаю, в деяких замісах буде просідати нижче, приблизно до 60. Але це не критично, і пограти в LoL можна буде без проблем навіть на такому старенькому макбуці на середніх налаштуваннях. Counter-Strike у нас запускається поки що в Legacy версії CSGO, нативна роздільна здатність екрану 1440 на 900 і дуже низькі налаштування графіки. Сама гра попереджає, що вона буде працювати тільки до 1 січня 2024 року. Ну а поки ми її ще можемо тестувати, запустимо карту Benchmark від Uletical. При вильоті з гелікоптера у нас від 60 до 100 FPS, і далі це значення буде просідати. Коли екран повертається вже на загальну картину і гелікоптер попадає в наше поле зору, FPS падає до 45-50. Ну і як завжди, в диму просадка до 10 FPS. FPS у нас сильно коливається від 45 до 150, тому я думаю, в цю гру можна було б пограти. Якщо, звісно, Valve продовжить її підтримку. Хоча вже вийшла Counter-Strike 2. В подальшій підтримці CSGO я сильно сумніваюсь. Гра-виживалка The Long Dark. Налаштування графіки такі. Все виставлено в мінімум і нативна роздільна здатність екрана 900p. Гра йде дуже бадьора, правда, періодично з'являються якісь фрізи, але вони не критичні. І повиживати в суворому зимньому світі гри можливо. Ігри, котрі відмовились запускатись на цьому похилому MacBook Pro, це Tomb Raider 2013 року та Dota 2. Вони написали, що система дуже застарівша. Хоча я думаю, якщо ми накатимо сюди Linux і поставимо Steam для Linux, можливо, ці ігри навіть будуть працювати. Гра з моєї найулюбленішої серії XCOM. Нативна роздільна здатність екрана і мінімальні налаштування графіки.
В грі присутні незначні підторможування, але для покрокових тактичних ігор це не є великою проблемою. Залипнути на декілька годин в XCOM Enemy Unknown цілком можливо, що я і буду робити із задоволенням. Можна сказати, класика, такий собі Skyrim зі стволами, Fallout New Vegas. Налаштувань графіки я не знаю, тому що це якийсь репак, в котрому їх вибрати не можна. Ну, я б сказав, гра йде досить бадьоро. Давайте знайдемо якихось мутантів чи ворогів інших і будемо їх розстрілювати. На Fallout з іграми ми закінчимо. І зараз трошки розкажу свою думку, для чого я буду використовувати цей MacBook Pro. Ну, по-перше, з нього дуже цікаво дивитись фільми, мультики, бо екран тут просто бомбезний. В ігри на ньому грати я не збираюсь, а буду його використовувати з програмами звукозапису, такі як Logic Pro. Спробую старенький Final Cut, і я думаю, що справлятися з відеофайлами 1080p 60 FPS він цілком здатен. Так що простенький монтаж на ньому робити можна. Цей апарат має багато інтерфейсів підключення, такі як Firewire, Thunderbolt, USB, той же самий картрідер. Firewire мені потрібен на студії звукозапису, де ми робимо з моїм гуртом накопичення матеріалу. У нас там стоять професійні старенькі звукові карти, якраз з підключенням по 1394 порту. Також можна брати його з собою в дорогу, за ним дуже приємно працювати з якимись офісними програмами, друкувати. Ця клавіатура, звісно, не йде в порівняння з якимось простенькими ноутбуками звичайними. І взагалі преміальна техніка Apple в руках відчувається набагато комфортніше. Є підсвітка клавіатури, всі функції працюють, регулюється яскравість підсвітки, її можна взагалі прибрати, можна включити на повну.
Так само і яскравість екрана регулюється. Все як треба. Єдиний, звісно, мінус – це нагрів. Процесор прогрівається до 97 градусів буває. Відеоядро більше 78 градусів я не бачив. Пізніше я з цим апаратом ще буду експериментувати, поставлю на нього якийсь Linux, через OpenCore поставлю більш нову macOS, подивлюсь, як з нею він буде працювати. Ну, загалом багато контенту, я думаю, ще з ним можна зробити. Сценаріїв використання такого MacBook просто не злічити. Ну а тепер давайте підрахуємо прайс, скільки я витратив на його апгрейд. Дві планки оперативної пам'яті мені обійшлись в 500 гривень. Замовляв я їх на AliExpress, як я вам і казав, по 250 гривень за штуку. Загалом у нас тепер 16 гігабайт. На SSD диск я не витрачався, бо він у мене вже був з мого старого ПК. Але якщо ви будете купувати новий такий на AliExpress, він обійдеться вам приблизно в 250 гривень. В магазині трішки дорожче, 350-400. Жорсткий диск так само у мене вже був на 1 терабайт, але якщо ви підете на OLX і захочете придбати подібний в нормальному стані, буде вам коштувати від 350 до 500 гривень. Батарею я купував нову в магазині, котрий займається акумуляторами для ноутбуків. З конкретно цією, що я придбав, MacBook не тротлить, веде себе як треба, але скільки вона проживе, я не знаю. Також я ще не засікав, скільки вона тримає заряду. Це теж обов'язково треба буде перевірити. Заплатив я за неї 1600 гривень. Кишеню для жорсткого диску я купував на промі за 110 гривень. Ну і можете порахувати ще 50 гривень доставки. Тачпад мені обійшовся в 470 гривень на AliExpress. Бариги на OLX у нас хотіли за такий тачпад 500 гривень, ну і порахуйте плюс доставка. Да, мені прийшлось трішки почекати, з AliExpress це все йшло дуже довго, приблизно місяць, але дешевше і 100% робоче. А так як у нас зараз продають запчастини на OLX, ну це сумнівна була б покупка за 500 плюс гривень. Ну і порахуйте саму вартість MacBook: 1000 гривень на OLX плюс 135 гривень доставки. На екрані я вам напишу, скільки це все обійдеться, а ви напишіть в коментарях, чи вигідною була покупка і чи варто було його апгрейдити. Ну, але я насправді цілком задоволений, мене все влаштовує, у мене на нього великі плани. Сподіваюсь, запишу вам ще не один ролик по даному апарату. І ось таке було відео. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал, якщо ви зайшли сюди вперше. Можете підтримати мене за реквізитами в описі до відео. Ну а з вами був Lycane, і до зустрічі!